Дуже добрий, сочний. У діда на полі вирвали. Сіяли, поливали. Поливаю квіти в бабусі, допомагаю сажати. А коли ще я картошку допомагав викопувати. Коли піду через один місяць.
Щоб виростити кавуни, треба докласти багато зусиль. По-перше, це ми вирощуємо їх з теплиці, з насіння, потім, потім розсада, потім пересаджуємо у ґрунт відкритий, доглядаємо, поливаємо і любов треба якусь, щоб, щоб з любов'ю воно вирощувалося. Вага самого більшого кавуна чотирнадцять сімсот.
Дивимося тут по гудині, по цих усиках. Мене навчили, Петро Іванович навчив мене. Як вони вже сухі, два, три хоча б, то він спілий. І отут ще є от земельки п'ятничко, це жовте. Як воно такий цвіт уже темно-темно-жовтий, то хороший должен бути, солодкий. По звуку можна <laughs> оприділити. Придавити так ще можна, як тріщить, должен бути солодкий, добрий, смачний кавун. Серединка вже стигла. Трошки, ну якраз самий-самий. На вкус як мед. Оце вам стиглі з кавуна.
Дякуючи Богу, дякуючи нашим захисникам, ми змогли виростити на нашій рідній сумській землі кавуни.